Вітаю, друзі! Бачите в завданні дробовий показник? Без паніки. Якщо ви знаєте ось таку формулу а в степені m поділити на n, що дорівнює корінь степеня n із а в степені m, вам це завдання буде не страшним. Тобто ось ця одна формула говорить нам про те, що дробовий показник можна завжди розписати у вигляді дробу. Причому дуже важливо пам'ятати, що знаменник у нас йде в степень кореня, а чисельник іде в степінь підкореневого виразу. І будь-яке завдання із дробом ви можете розписати за допомогою кореня. Ну, а корінь потім взяти за потреби, якщо це буде потрібно в завданні. Наприклад, давайте спробуємо просто розписати певні степені. Наприклад, там а в степені 3 п'ятих. А в степені 3 п'ятих ви можете розписати як корінь п'ятого степеня із а в третьому. Ще беремо приклад m в степені 1 сьома. Це говорить нам про те, що степінь у нас кореня – це 7, а m буде в першому, тобто просто m. Це працює і навпаки. Якщо у вас є, наприклад, корінь третього степеня з b в четвертому, ви можете його повернути назад у вигляді степеня, тобто це буде b в степені 4 третіх. Ще приклад такий простий. Корінь квадратний із m в першому. Жодних степенів, але ми знаємо, що m, якщо це просто m, то це воно в першому степені. А якщо у нас корінь, то він автоматично корінь квадратний. Тобто це m в степені 1 друга. До речі, часто його ще записують як 0,5. Десятковий вигляд дробу ви також можете побачити. Наприклад, давайте візьмемо там n в степені 0, там, скажімо, 7 десятих. Як це розписати? Це 7 десятих записуєте звичайним дробом і потім розписуєте за формулою, тобто n у нас в сьомому, а корінь десятого степеня. Ну і навпаки, якщо у вас корінь, скажімо, десятого степеня, а тут а в третьому, ви запишете як а в степені 3 десятих і можна представити його ось так. Чи можна цю властивість і взагалі цю формулу використовувати для виразів з числами? Можна. Давайте, наприклад, розв'яжемо таке. 25 в степені 1 друга. Чи можна це обчислити? Звісно, це ж просто корінь квадратний із 25 в першому, а це просто 5.
Тобто такий вигляд міг вас налякати, але фактично це просто значення 5. Наприклад, візьмемо трошки складніший. 36 в степені 1,5. Спершу степінь переводимо в звичайний дріб. Тобто 1,5 – це у нас 15 десятих. Можна трошечки скоротити, не обов'язково записувати вже в такому вигляді кореня. Можна трошечки скоротити. 15 десятих можна скоротити на 5, і у нас тут залишиться 3 других. 15 на 5 – 3, 10 на 5 – 2. 36 в степені 3 других розпишемо за допомогою кореня. Корінь квадратний, а 36 в третьому. Можна, звісно, підносити до степеня, але не дуже хочеться 36 три рази на себе множити. Треба подумати, можливо, якось трошки простіше можна це зробити. І побачимо, що 36 – це 6 в квадраті. Давайте розпишемо його як 6 в квадраті і до третього степеня. Корінь квадратний із 6 в шостому, 2 на 3 множимо. Тут у нас корінь квадратний, і властивості кореня, які ми вже вивчали, говорять нам про те, що у нас тут 6 других залишиться просто 6 в третьому, а от 6 в третьому вже порахувати значно простіше, це 216. Якщо ж ви побачите у вашому завданні ще й мінус, тобто від'ємне значення показника, то тут вам треба пам'ятати іще одну прекрасну властивість, вона у нас виглядає ось так. А в степені мінус n – це 1 поділити на а в степені n. Тобто, що хочете прибрати мінус, просто викиньте цей вираз в знаменник вже без мінуса. І ми з вами спершу позбудемося від мінуса в цьому виразі. Це буде просто. Ми все запишемо в знаменник, але вже без мінуса. Тобто, ось дивіться, 64 в степені 1 третя просто в знаменнику. І тепер корінь уже будемо писати якраз в знаменнику. Розпишемо його як корінь третього степеня із 64 в першому. Думаємо, яке число у нас може бути в третьому степені і дорівнювати 64. Звісно, це 4, тобто тут у нас одиничка, а тут у нас 4. 1 четверта. Спробуємо ще один схожий приклад, 32 в степені мінус 4 п'ятих. Знову спершу позбуваємося від цього мінуса, це у нас буде одиничка, а тут уже 32 в степені 4 п'ятих. Розписуємо за допомогою кореня. Корінь п'ятого степеня із 32 в четвертому.
Відразу не дуже хочеться 32 підносити до четвертого степеня, тому давайте подумаємо, що ж це може бути. 32 у нас, в принципі, викликає певні асоціації, правда? 32 – це 2 в п'ятому. Можна не перемножати, а можна просто побачити, що корінь п'ятого степеня і тут є п'ятий степінь. Отже, це буде просто 2 в четвертому, але в знаменнику. 2 в четвертому – це вже легко порахувати, це 16, але вона залишається в знаменнику, а в чисельнику одиничка, отже, 1/16. Як щодо властивостей? Властивості степеня, які ви вивчали раніше, вони абсолютно всі здійснюються і для такого дробового раціонального нашого степеня. Тобто, якщо ви маєте добуток двох степенів з однаковими основами, показники додавайте. Ділите, показники віднімайте. Якщо степінь підноситься до степеня, то показники треба перемножити. Це всі ті властивості, які виконуються для інших показників, тобто не тільки дробових, але і сюди вони теж працюють. Тобто, якщо ви бачите ось такий вираз типу а в степені 1 друга помножити на а в степені мінус 1 третя, однакові основи, значить показники маємо додати. А в степені 1 друга плюс мінус 1 третя додаємо. Щоб додати дроби з різними знаменниками, тут варто згадати оці правила, які ви ще вчили колись в 6 класі. Це у нас буде, по-перше, 1 друга мінус 1 третя, ми можемо вже без дужок записати, а потім подумаємо, який у нас спільний знаменник. Спільний знаменник у нас 6, тобто тут треба додатковий множник, тут у нас 3, а тут у нас додатковий множник 2. 3 на 1 – 3, 2 на 1 – 2. Отже, маємо а в степені 1 шоста. За необхідності, якщо у вас в завданні, там, наприклад, просять подайте у вигляді кореня, ви можете це подати у вигляді кореня шостого степеня з а в першому. Наприклад, ось таке завдання. Просять його спростити. Якщо просять подати у вигляді кореня, окей, тоді подамо уже в кінці. Що ми маємо право з вами зробити? Підносимо степінь до степеня, а отже показники перемножаємо. Тобто b в степені мінус 5 помножити на мінус 4 п'ятих. Ну, по-перше, у нас мінус на мінус дає плюс, 5 – це 5 перших і знаменнику 5 скорочується, маємо просто b в четвертому. B в четвертому помножити на b в мінус третьому, що маємо? Маємо просто b в першому. У вигляді кореня його показувати не потрібно, адже це просто b в першому.
Тож пропоную вам спробувати самостійно обрахувати значення ось цих виразів і записати у вигляді кореня з підкореневим виразом а в певному степені ось такі вирази. Тобто спростіть їх і представте у вигляді кореня. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло і чекаю вас на наступному відео.